Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Пам'ятаєте, я говорила вам про те, що в Німеччині користуються великим попитом білі орхідеї. Їх дуже багато в продажі і вони символ свята. Серед цих красунь була і ось ця неймовірно гарна біла орхідея в мутації пелорик. Вона мене просто приворожила, і я її спочатку, не дивлячись на погану погоду, вирішила забрати додому, а потім якось придивилася до ось цього стебла. Як бачите, воно набагато світліше, ніж у орхідей, що стоять поряд. І це закралося мені в голову думка така, що вже починається хвороба. Квіти стоять в оцих піддонах, вони мокрі в холодній воді, хоча в приміщенні тепло, багато коріння, непогане, але ось ця блідість стебла мене вже просто лякає. Я стала панічно боятися ось цих жовтуватих відтінків. Ви розумієте, чому я так говорю? Знаєте, як важко боротися з хворобами в орхідей, коли є всі препарати, є умови, світло, тепло, і коли цього немає. Знову брати ще одну реанімашку, як я ту, що брала біленьку, я вже не ризикнула. Тим більше місця катастрофічно не вистачає. А на вулиці температура помінялася. Вже практично зима, правда, без мінуса, але з низьким плюсом, і великий дощ. Я вчора збиралася йти на концерт органної музики з подругою, але із-за погоди вона не змогла виїхати. То вона їде велосипедом. Самі розумієте, в таку погоду не хочеться сидіти мокрою в холодній церкві і слухати органну музику. Можливо, це було б і непогано, але ми не ризикнули. І після того, як я вже поїхала з садового центру, я була в місті, і гуляти з квіткою це було б зовсім нерозумно. Тому любуємося орхідейками далі. Цимбідіуми неймовірні, вони завжди створюють чудовий настрій. Адже це все-таки королі орхідейного царства. Кількість орхідей зашкалює.
І погляньте, скільки ось цих онцидіумних. Не буду вже вдаватися в подробиці. Кольори різні, розміри різні, сорти, види теж різні. Деякі схожі на балеринок, деякі на метеликів. Я швиденько обходжу навколо столу, відірватися важко, я люблю фіолетові, рожеві такі кольори. Зараз чомусь, звичайно ж, жовтий мій улюблений, але аромат мені нагадував про себе і ввечері, тим, що я чхала. Ну, нічого, зате ми полюбувалися ось такою гарною якістю саме цих орхідей. Хочеться, щоб їх, звичайно, швиденько розкупили і вони не встигли нахвататися хвороб та шкідників. Хто зі мною часто гуляє по садовому центру, знають і підтримують мене в тому, що звідси вийти неможливо. Ось так ходиш і можна годинами ходити і любуватися квітами. Це дійсно хвилини насолоди, хвилини відпочинку для очей і для душі. Хоча важко забути нашу сучасність, наш біль і війну в Україні. Але ці декілька хвилин насолоди я вам все ж таки подарую. І попрошу тих, хто вперше на каналі сподобалося, залишити невеличкий коментар або вподобайку, підписатися, якщо сподобалося, а ні, то лишити хоча б дизлайк. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги, якнайшвидше, мирного Різдва і всіх свят в Україні. Миру тобі, Україна! І до зустрічі!